Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу показати вам покупки декоративної косметики, які я здійснила останнім часом. Це буде інтернет-магазин Notino, це буде Watsons і мейкап. Ось так, збірна солянка, <laughs> тож почну. А справа в тім, що декоративну косметику останнім часом я взагалі не купую. Якось так я заспокоїлась з цієї теми, вирішила, що мені неодмінно треба довикористати все, що у мене є, а є у мене, в принципі, немало. Але час від часу так я можу собі дозволити якийсь там олівчик або помадку, щось з дрібничок. А, і, власне, трошечки і зараз буде. Але, можливо, це буде теж цікаво, бо будуть свотчі, будемо разом роздивлятися, щось тут є і нового для мене. А, тож, давайте починати. А, в інтернет-магазині Make Up я купила собі олівці для губ від компанії Colour Intense. А, власне, один олівчик у мене в першому відтінку вже є в наявності, я його купувала влітку. Це відтінок Tea Rose нуль один, і він мені, в принципі, сподобався, ви знаєте, він мені сподобався за своєю текстурою, не стільки за відтінком. До речі, подивіться, скільки тут продукту, і подивіться, скільки я його використала. Ну так, порівняти нема з чим, але а буду робити свотчі. Мені не дуже сподобався цей відтінок. От на свотчі він виглядає, в принципі, таким досить природнім, нюдовим і спокійним, не яскравим, але чомусь на моїх губах він перетворюється в щось таке ягідне, надто яскраве. І взагалі я, чесно кажучи, зараз маю складності з вибором відтінків помад, олівців, тому що бачу свотчі у відгуках і просто гублюся, тому що настільки різні свотчі, настільки різні е, ці фотографії, я не знаю, з чим це пов'язано. Власне, саме через цю причину я не змогла купити собі, як я хотіла, матові помади від ен і ікс, ті популярні, які названі назвами міст. Дивлюся відтінок Рим. Ну, він абсолютно <laughs> різний. Просто стільки варіантів, що я просто вирішила, що я не буду витрачати даремно гроші і обмежуся олівцями по двадцять дві гривні. Да, це була така моя Свідома відмова, тому що я не хочу пальцем в небо так вибирати відтінки, щоб потім ця помада за двісті гривень просто лежала у мене і я нею не користувалася, не була задоволеною. Тому будемо рухатися далі. У мене з'явилося три нових відтінки. Я думаю, що ви їх знаєте. Це нуль два Dusty Pink, нуль вісім Iced Latte and, і, і десять Soft Pink. Знов таки, дивилася на свотчі, робила вибір, ну так, скажімо, що не буде а шкода витрачених грошей. Давайте будемо свотчити нуль два відтінок. От. Подобається мені, в принципі, текстура цих олівців. Не дуже тут, як мені здається, надійний такий механізм цієї викрутки. Якось грифель там гуляє. Ну, в принципі, будемо дивитися. Так. Ну, ось так виглядає другий відтінок. Трошки він спокійніший такий, будемо так казати. Напевно, цей відтінок мені краще підійде. На різних губах настільки по-різному виглядають ці відтінки, я прям не знаю. Так, нуль вісім. Власне, я заради цього нуль вісім я і робила замовлення, тому що мені раптом захотілося а, таких коричневих, ну, пам'ятаєте, як в дев'яностих було модно фарбувати губи коричневими відтінками, і щоб контур був коричневий, а помада, наприклад, такого холодного рожевого перламутрового кольору чи щось таке. Коротше, мені захотілося теж такий коричневий колір. Так, і дивлюсь. Ну, я буду його трошки розтушовувати. Я хочу під блиск його використовувати. Ага. Ну, головне, що він не надто рудий, такий, в принципі, теплий коричневий, я так скажу. Я думаю, що він підстроїться, якось підлаштується під колір моїх губ і не буде надто темним. Так, це нуль вісім. І найбільш по свотчам мені сподобався відтінок десятий. Ми зараз його теж засвотчимо, він теж такий рожевий. О, який яскравий, напевно, буде мимо цей відтінок. Ого! Ну, да, з цих чотирьох він найяскравіший, але на губах у дівчини ну, сводч якої мені найбільш сподобався, він виглядав дуже так розкішно, привабливо, сексі, все таке інше. Напевно, в такому е, варіанті я не зможу його носити. Власне, ці олівці я використовую також як, ну, замість помад, тобто роблю не тільки контур, а й заповнення. Тому, мабуть, оцей відтінок нуль два мені найбільш буде до вподоби і більш носибельний для мене, тому що мені не дуже личать яскраві кольори, отакі, наприклад. Буду, можливо, їх якось поєднувати, трошки їх комбінувати, змішувати. Так що, от такі кольори, от такі олівчики непоганої, в принципі, якості і коштують настільки дешево, що дешевше тільки вже безкоштовно. Так, рухаємося далі. Якось я гуляла теж в центрі, вирішила зайти в Watsons, там продаються лаки для нігтів і косметика MAG. Ну, я думаю, що всі ви знайомі з нею. Я обрала собі два ось таких відтінки. Справа в тім, що у мене закінчився ось такий мерехтливий, дуже красивий. Так, він красиво виглядає на нігтях, це просто неможливо передати. Це у нас тон двісті п'ятнадцять, його не було в наявності, на жаль. На жаль, якби він був, я б його взяла. Але були ось такі версії: фойл, фольга і шимір, голографік. Це не зовсім те, що я хотіла насправді, це просто хотіла вам показати, щоб просто, якщо вам трапиться, то приглядіться до нього, він дійсно класний і не дуже стійкі ці лаки, але він ну, досить гарно, добре витирається з нігтів і, на відміну від цих лаків, вони як пісок, знаєте, такі лаки, які треба, ну, мудохатися там, щоб стерти. А я сводчити, напевно, не буду, тому що, ну, ну, напевно, так, в принципі, зрозуміло, що це за відтінок, що це просто блискітки такі яскраві. От, і а, знов-таки, по стойкості так собі, і багато клопоту з стиранням нігтів. А цей відтінок я теж носила, всі нігті покривала ним в два шари. Перший шар такий плешивенький трошки, а другий шар вже покриває досить так конкретно.
Так, сподіваюся, що буде видно. Взагалі ця ідея мені подобається на чорній підложці. Такий а, золотий, золоті такі блискітки. В принципі, такий, такий драма стайл. Я думаю, що я його буду під настрій носити, такий в стилі жінки-вамп, <laughs> можливо. От, але вони там коштували двадцять шість гривень, ще плюс якась там знижка була, по двадцять дві гривні вони мені дісталися. Ну так, для колекції любимчиками вони не стали, ці лаки. Так, далі буде замовлення з Notino. Дуже мені сподобався, і так випадково я натрапила на ось такий лак для нігтів від компанії Catrice More Than Nude. Це лінійка лаків таких напівпрозорих. Це у мене відтінок нуль сім Nudie Beautie. А тут написано, що він легкий, прозорий і так далі. Я давно шукаю такий відтінок. Колись у мене давно був подібний з, від марки о пі ай. От, і зараз я оцей лак дуже-дуже так впізнала, такий, бачите, кавового такого, кава з молоком такий колір. І мені було важливо, щоб текстура у нього було, була дійсно така напівпрозора. Я вже його використовувала, але сьогодні зняла з нігтів, бо вимивала кухню, ванну, і вже він зліз з мене. Але колір дійсно класний, напівпрозорий, дуже такий глянцевий. Перший шар прозорий, другий вже такий прям плотний, дає колір. І думаю, що третій шар теж можна робити, він досить швидко висихає, не береться, ну, ці відбитки не залишає. Дістався він мені за сто десять гривень. На мейкапі чогось двісті сімнадцять він коштує з доставкою з Європи. Коротше, там є десь, по-моєму, там сім відтінків різних. Ну, мені сподобався найбільше цей, решту брати не буду. Класний такий лак, за якістю мені сподобався він. А, до речі, тут оця штучка, вона окремо. Я спочатку подумала, що вона відірвалася від е, пензля, але ні.
Ось такий він. Такий на нігтиках виглядає як така, а, такий льодяник. Блискучий, така карамелька. Коротше, мені сподобався цей лак. Буду ще приглядатися до Catrice. В принципі, в принципі, гарна якість. Так, далі. А, я захотіла давно вже познайомитися з продукцією компанії з брендом Physicians Formula. Нічого у мене від них не було, і ось там на Notino були такі знижки, все так гарно, все так класно. І я обрала собі дві такі одиниці, два товари. Перше, це така палетка з чотирьох відтінків. Це у нас хто? Rose Nude відтінок. І ось таку помаду з вельветовим фінішем, теж в нюдовому відтінку. І цей відтінок який? Який, який, який? Ага, ось написано тут буде. Напевно, не буде видно. All Natural Nude. От. Ми зараз з вами посвочимо це все. Власне, про цю палетку. Не те, щоб вона мені так прям нужна була, потрібна була, але, по-перше, я хотіла знов-таки познайомитися з брендом. І, по-друге, я цією палеткою хочу вибити, прям вже позбавитися від палетки ось цієї, від кого це взагалі? Чи Essence, чи Catrice. Essence, да, це Essence. Коротше, оця палетка, вона, в принципі, ну, заюзана, вона старенька, страшна і так далі. Я використовую ось ці три відтінки, як ви можете бачити. І мені, в принципі, подобаються ці відтінки комбінувати для того, щоб розташовувати складку повіки. Все решта не годиться, не годиться для використання, але ось ці нюдові, ну це клас, і вони такі нескінченні, ну я не знаю, вони... Ця палетка з сімнадцятого року, і до двадцятого її треба використати. І ось я б'юсь, слава Богу, вже двадцять третій рік на порозі, я ніяк не можу її, тут написано не використовувати після закінчення терміну придатності, але вона, ну, ну просто, я не знаю, рука до неї тягнеться.
І от я вирішила, що в цій палетці вже будуть ці нюдові відтінки, які мені потрібні, і я вже цю викину. Вона тут заклеєна. Давайте спробуємо. Я не знаю, чи так вийде у мене відкрити чи ні. Зараз я її відкрию і повернусь до вас. Тож, продовжуємо. Відкрила палетку, вся вона така глянцева, все так відбивається. Ось так виглядає вона всерединці, чотири відтінки. Спонжик такий не дуже корисний. Давайте спробуємо зробити свотчі. Буду робити ось тут, на цій частинці, і сподіваюся, що ці відтінки мені сподобаються. Ну, вже бачу, що напівпрозорий, але, в принципі, і тут блискітки такі досить крупні, скоріш всього, ну, скоріш за все, я цей відтінок так не буду, можливо, використовувати. А рожевий ось цей теж блискітки напівпрозорий. Ну, можливо, я не знаю просто, як воно буде виглядати на повіці, можливо, мені такий трошки вологуватий ефект, можливо, мені сподобається, не знаю. Будемо, будемо дивитися. Принаймні, це були шимерні, а це зараз будуть матові. О, це вже прямо аж занадто набирається і такі трошечки, а, як крейда. Так. Ну, сподіваюся, що мені підійде саме для затемнення моєї повіки, для макіяжів денних моїх. Ну, ось так от виглядають ці свотчики. Ці більш такі а, рихлі відтінки матові. Але, в принципі, такі шовковисті вони, текстурка така приємна на дотик. Так, щось так. <laughs> Угу. Ну, за ті гроші, які просили за ці тіні, вони десь мені обійшлися в гривень сто п'ятдесят. В принципі, можна використовувати для, використовувати для денних макіяжів. Так, ну і нарешті а, ця помадка. Я вже її теж розпакувала, але не сводчила. Боже, так все береться, так все глянцеве, так дзеркальне. Так, ну давайте подивимося, що тут за аплікатор, що тут за відтінок. Ось такий аплікатор.
Ось так виглядає. Ну, давайте спробуємо. Нарешті. Так, така досить кремова текстурка. І трошки, я не знаю, на камеру здається, що він трошки рудуватий цей відтінок, але а, так, під різним кутом якось воно по-різному. Я б сказала, що він досить нейтральний. Я не можу його ні холодним назвати, ні теплим відтінком. В принципі, його можна змішувати з олівчиком і додавати потрібного відтінку, я так вважаю. Щільна текстура, тобто так, з першого дотику вже маємо досить плотний такий шар цієї помади. Я не знаю, чи буде вона застигати до стану матовою. Тут по краєчкам вже бачимо, що вона починає підсихати. Можливо, коли вона висохне, то вона якось буде по-іншому виглядати. Ось так виглядає. Чогось на камері вона така руда, але, можливо, потім при монтажі вона, ну, буде на комп'ютері по-інакшому виглядати. Я б так сказала, що вона співпадає з тим, як вона в тюбику виглядає. Тобто я що очікувала, те й отримала. Єдине, що треба буде на губах спробувати і вже буде точно зрозуміло, чи буде я, чи буду я задоволена. Так, і останнє, що покажу вам, це з мейкапу у мене було замовлення двох пробників парфумів. парфумів. Це ось такий Coco Mademoiselle від Chanel Eau de Parfum. Я тут виписала собі нотки. Це верхні ноти апельсин, бергамот, середні ноти жасмін, троянда і база ветівер та пачулі. Я його кілька разів використовувала, він мені здався дуже-дуже схожим на Dior Miss Dior, здається, так називався парфум. У мене був цей пробник, є зараз цей пробник. І я коли скористалася Mademoiselle, то я не зрозуміла, чому мені налили в цей пробник Dior Miss Dior.
От, потім ми в коментарях поспілкувалися з Анечкою Валеріаною, яка є таким досвідченим парфумерним блогером, і вона пояснила, що так, це угадуються пачулі. От. На зимову пору ті пачулі дійсно прикольно так звучать, досить насичено, досить так глибокі такі, ну, ноти, скажімо так, нота така глибока, насичена, густа, трошки димна якась для мене. Я не вмію пояснювати аромати, але ну, на зиму хочеться щось такого зігріваючого і плотного за своїм якимсь таким настроєм, скажімо так. От, сподобався мені цей парфум. Можливо, в майбутньому я зважуся на повний флакон, але це не точно, тому що до мене йде ем, Святий Миколай, <laughs> і у нього є дещо інше для мене. Тому я, ну, так, поки що граюся з цими новими для мене ароматами. Я знаю, що цей парфум дуже популярний, відомий, але ну, я якось так... Мене весь час тягне кудись не в ту сторону. І на, по пораді моєї підписниці, моєї такої подружки віртуальної Танечки, я е, придбала такий пробник від мого улюбленого Нарцисо Родрігеса, це Musc Noir Rose. Просто випадково він з'явився, цей пробник, в наявності на мейкапі. Я відразу його схопила і не розчарувалася. Піраміда така тут: бергамот, рожевий перець, мускус, тубіроза, ваніль, замша, пачулі. Теж пачулі і теж дуже класно це зараз на холодах, ну настільки переливається, звенить і якось так, ну, просто так дорого-багато, знаєте, такий якийсь, не те, щоб святковий, але такий солідний якийсь такий аромат. Ну, сама нота пачулі, і цей солідний аромат, чесно кажучи. Тобто тут угадується цей люкс, класні парфуми. Що стосується Musc Noir Rose, він класний. Він мені дуже нагадав класичний чорний Eau de Toilette. Там база така, напевно, ну, мускус такий.
Але на старті рожевий перець, бергамот, я не знаю, не розрізняю, але зі старту мені цей парфум сподобався більше, чим його база. Тобто, коли він вже усівся, то це таке враження, що це ніби щось інше. Тобто він, ну, як два в одному. Дивно таке сприймати, тому що з першого нюху ти цей такий спалах відчуваєш, спалах чогось квіткового, чогось такого класного. А потім він всідається і такий вже стає більш інтимний, більш такий розмовляючий з тобою пошепки, ти як так тихесенько його на собі відчуваєш, сидиш і так внюхаєшся в себе, ага, от он він тут є, зі мною присутній. Цікаве таке, знаєте, враження від цього парфуму. Дуже велика у нього вартість, повний флакон сто мілілітрів стоїть, коштує понад п'ять тисяч гривень. Але щось в ньому є, ви знаєте, дівчата, якби він продавався в тридцяти мілілітрах, то, можливо, я б, ну, я б його щонайменше додала б в свої, ем, в обране в своє і ем, стежила б за ним, щоб його придбати. От, такі були мої покупки, такі були мої враження. До речі, давайте подивимося на помадку, вона вже застигла. А, і як я бачу, що вона не матова, а дійсно вельветова. Тобто трошечки такий в неї фініш залишається. Ну, вона не, стя... не стягнула мені шкіру, це дуже гарно. Давайте спробуємо, як вона по стійкості. Ух ти! Досить гарна стійкість, я б так сказала. Вона не позиціонується як стійка помада, але, в принципі, так, не злітає з губ. Камера сьогодні живе своїм життям, добре. Тінюшки ось такі, свотчики ось такі. В принципі, цими покупками я задоволена. І з задоволенням буду користуватися. І сподіваюся, що мої відгуки вам теж стануть в нагоді і будуть корисними. Ну, а я, дівчата, з вами прощаюся. До наступних наших зустрічей. Обіймаю вас. Всім пока-пока.